Почнемо з того, що на прес-конференції в Римі президент України повідомив, що розглядає нинішнього міністра оборони Рустема Умєрова як можливого посла у США. Його заміна своєю чергою потягне і значні інші кадрові зміни в уряді.
У січні цього року Національне антикорупційне бюро України зареєструвало провадження за фактом зловживання владою міністром оборони України. Звинувачення пов'язані з рішенням Умєрова відсторонити керівницю Агенції оборонних закупівель Марину Безрукову попри рішення наглядової ради АОЗ. Центр протидії корупції тоді наголосив, що Міноборони не має повноважень на такі дії. Як наслідок, проти Умєрова порушено справу. Таке ручне управління АОЗ не відповідає зобов'язанням України перед партнерами, прокоментували ситуацію колишні представники наглядової ради.
Ну і замінити ж Рустема Умєрова можуть Денисом Шмигалем, чинним прем'єр-міністром. Про це заявили вже низка медіа, посилаючись на власні джерела з Офісу президента. Хоча на це крісло також розглядають міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка та віце-прем'єр-міністра цифрової трансформації Михайла Федорова.